Доброго дня, мене звуть Михайло Біланич. Я являюсь е, рейнджером по дослідженню кажанів, е, які населяють е, храми Закарпатської області. Разом з провідним науковцем Андрієм Тарасом Баштою та іншими членами нашої команди ми об'їздили е, за ці три роки двісті вісімдесят дев'ять храмів Закарпаття. Дуже цікаві результати, які будуть опубліковані у науковій, е, наукових працях, науковій літературі, звичайно. Також в рамках проекту Bat чотири Man вони будуть опубліковані на спеціальному сайті. І хочемо подякувати всім священникам і всім причетним, хто допомагав нам у цих дослідженнях, відкривав для нас храми, їздив з нами, досліджував, окрім кажанів, також птахів, які населяють башти і горища церков. І дякуємо всім, хто сприяв цим дослідженням.
Звати Тарас Вікторович Башта, я науковий співробітник, провідний науковий співробітник Інституту екології Карпат у Львові. І з останні три роки ми досліджували фауну, зокрема кажанів і сов, у сакральних об'єктах Закарпатської області. Протягом трьох років ми дослідили порядка двісті сімдесят храмів, обстежили в понад третині з них були виявлені різні види кажанів. Загалом ми на, на, нарахували порядка одинадцяти видів кажанів, які можуть селитися, які селилися в храмах Закарпаття. Ось, це могли бути поодинокі особи, не по кілька, а могли бути великі колонії. Найбільша з колоній була виявлена, вона налічувала порядка тисячі двохсот особин. Були менші колонії по триста, по п'ятсот, по вісімсот. А, а переважна більшість це десять, двадцять, тридцять особин. Ось, але вже кількість кажанів, яка селиться в, в церковних спорудах, зокрема на горищах або на дзвіницях, і говорить про те, що ці споруди є вкрай важливі для виживання їхніх популяцій, для збереження їхніх популяцій. Всі ми знаємо, що кажани занесені до Червоної книги України, відповідно охороняються законом України, також міжнародними різного роду угодами, щодо які стосуються збереження тваринного світу, які підписала Україна, відповідно, повинна їх виконувати. І згідно з нашими дослідженнями, церкви, храми загалом є важливими місцями поселення кажанів, розмноження кажанів, тому що дуже часто горища є великі, мало відвідувані, темні. Відповідно, це оптимальні місця для розмноження кажанів, і тому ми знаходили величезні колонії рідкісних видів, менш рідкісних видів, різних видів, і це надзвичайно цікаве дослідження. Я вважаю, дуже важливе для збереження тварин. А окрім того, це, я вважаю, що імідж церкви, на якій є колонія рідкісного виду кажана, при цьому зростає, тому що завдання церкви – збереження всього живого. Дякую.
Доброго дня всім, я Олександр Бокотей, керівник Інституту еколого-релігійних студій. Наш інститут ініціював надзвичайно цікавий проект по захисту рукокрилих кажанів. Разом з нами цей проект реалізують надзвичайно цікаві і важливі партнери зі Словаччини, Угорщини і Румунії. Унікальний проект дослідження рукокрилих у Верхньому Потиссі. Власне, перший піонерний проект, який матиме продовження. І, власне, зараз ми завершили літній дослідницький е, літній етап досліджень і, власне, обстежили близько триста веж храмів. Хочу подякувати партнерам Союзу охорони природи Німеччини, які надихнули нас на реалізацію цього проекту, оскільки вони вже давно реалізують подібний проект під назвою Lebensraum Kirchturm – життєвий простір церковної вежі. І, власне, тільки в церковних вежах століттями біорізноманіття, цікаві, цікаві, цікавий світ птахів, кажанів, комах не турбують люди століттями. Там вони мають можливість розвиватися. Це надзвичайно важливо. І в нас на Закарпатті, і в Верхньому Потиссі загалом ніхто не досліджував до нас оцей цікавий світ веж церковних храмів. Результати надзвичайно цікаві, результати надзвичайно важливі для науки, надзвичайно важливі для збереження довкілля загалом, оскільки е, проливають світ на видове різноманіття кажанів і, власне, підказують нам, е, яким чином ми маємо зберігати цих унікальних тваринок. Це надзвичайно важливо для майбутнього, оскільки і людства також, оскільки кажани є надзвичайно важливими помічниками людини в збереженні сільськогосподарських рослин, домашніх тварин та й, власне, самої людини, оскільки знищують велику кількість кровосисних комах, а також шкідників сільського, сільського господарства. Спасибі велике всім, хто долучився до реалізації нашого проєкту. Спасибі велике релігійним громадам, які відкрили нам вежі своїх храмів. І, звичайно, що протягом кількох років ми будемо опрацьовувати результати досліджень і, дос-, і аналізувати той унікальний світ рукокрилих, який ми відкрили для себе у вежах церковних храмів. А також беру на себе відповідальність анонсувати наступний етап досліджень рукокрилих, яких, який ми будемо здійснювати за участю наших партнерів з Європейського Союзу, зокрема корпорації ві джі пі. Спасибі всім і до наступних зустрічей.